У новому просторому приміщенні у Вінницькому національному технічному університеті розпочинається зустріч керівництва та педагогічного складу закладу з представниками міської та обласної влади. Сучасний конференц-зал – частина новоствореного медіахабу, який відкрили в університеті. Тут проводитимуть відеоконференції, захист дисертацій, презентацію студентських ініціатив та різноманітні наукові зустрічі.
Медіахаб, він створений як частина реалізації такого більш масштабного глобального проекту. Це реакція університетів на великі перешкоди, створення стійкої вищої освіти для реагування на управління суспільними кризами. Це європейський проект, який називається «Турбо». В ньому приймаємо участь ми, приймає участь польський університет, норвежський університет і ще 5 українських.
І 5 університетів України.
Інша частина медіахабу – відеостудія. Вона обладнана сучасною звуковою та відеогарнітурою для зйомки якісного контенту. Тут викладачі зможуть створювати навчальні лекції у відеоформаті.
Зараз активно популяризується університетом, враховуючи те, що у нас є міжнародні студенти, у нас є студенти, які мають додаткову інклюзивну складову, і наші студенти, які, наприклад, навчаються і не можуть там якийсь час відвідати університет, вони мають можливість скористатися цим продуктом.
У новій відеостудії створюватимуть відеоматеріали й для онлайн-курсів. В ході реалізації проєкту «Турбо», що фінансується Європейським Союзом в рамках програми «Еразмус+», у ВНТУ створили низку навчальних курсів з перекваліфікації для внутрішньо переміщених осіб. Перший потік студентів із 27 переселенців вже завершив навчання. Протягом 3 місяців вони вивчали соціальне підприємництво та інформаційні технології в бізнесі. Двом випускникам подружжю з Бахмута, яке нині проживає у Вінниці, дипломи вручили під час зустрічі.
По-перше, вони отримують знання, а по-друге, вони отримують у співпраці з міською радою можливість працевлаштування. Основна мета – навчити і дати велику практику. Практика – це походи на підприємства, це знайомства з ВПО, які вже соціалізувалися в місті Вінниці і які відкрили свою власну справу. І обов'язково це працевлаштування і можливість надання їм можливості грантової підтримки.
Заступник міського голови Андрій Очеретний зазначив, удосконалення матеріально-технічної бази українських університетів безпосередньо впливає і на якість освіти. Тож нині у закладах мають створюватись усі необхідні умови, аби молодь хотіла здобувати знання в Україні та бути затребуваною на вітчизняному ринку праці.
Наш технічний університет – це флагман якраз в наданні освітянських послуг, і ми бачимо, що вони постійно вдосконалюють свою роботу. Ключове – це студенти. Студенти, діти, які прагнуть Навчатися. Головне, ми хочемо, щоб вони не рухалися до європейських країн і там не набували знань, і потім залишалися там. Якщо набувають і повертаються, це добре. Але якщо вони будуть вчитися в Україні, в університетах українських, вони точно будуть працювати на економіку України.
Навчальний контент, який створюватимуть у хабі, завантажуватимуть на сервер університету, щоб забезпечити доступ до навчання для студентів з різних куточків світу. Згодом планують поширювати й на інші інтернет-ресурси, де переглянути лекції зможуть усі охочі. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.